Це відбувалося в Донецькій області, село Степне. Я стояв, розмовляв з сусідкою. В цей час був прильот у мою домівку. Коли прилетіло, я зразу не зрозумів, що сталося, нічого не бачив. Єлі як дійшов додому, тому що дім був в іншому дворі. Завдяки тому, що моя бабуся була фармацевтом, вона знала, що можна було мені вколоти, щоб зупинити біль та кров. І потім допоміг сусід. Я йому дуже вдячний, що пішов, покликав військових, військові, які були у скорій, швидка допомога, та вони приїхали та відвезли мене в місто Курахів, в військову больницю. Я був більше місяця у лікарні, там потім лікувався на дому. Я вже точно не пам'ятаю, скільки там було, але багато лікувався, було багато проблем. Перший час була така як невеличка депресія, що далі робити, що далі буде. Но потім запросили нас на реабілітацію від фонду. Та як воно дало сил, я поспілкувався з людьми та зрозумів, що не так все погано і можна жити далі. Там були фізичні вправи, та мені це допомогло. У мене перестало менш, точніше, стало менш боліти тіло та всі рани, які були. Дуже допомогли фізичні вправи та басейн, масажі. Ми там готували банош, таке закарпатське блюдо. Мені там дуже сподобалось. Потім завдяки фонду мене запросили на матч «Шахтаря» в Гамбургу. Та потім, коли ми приїхали, через деякий час мене запросили до команди пограти. Та я прийшов туди як просто пограти, а потім вийшло так, що я став частиною команди. Мені коли сказали за поїздку, я дуже зрадів, тому що побувати на матчі «Шахтаря» – це була моя мрія. І завдяки фонду Ріната Ахметова я там побував. Появився стимул такий Ну, коли запросили ще до команди, це взагалі для мене таке вау було. Тому що, ну, це як мрія збулась. Тому що мріяв навіть от просто побувати на матчі, а стати частиною команд «Шахтаря» — це для мене було несподівано. Наша команда «Шахтар Сталевих», вона основується на ампафутболі. Це люди, які втратили кінцівку. Раніше моє ставлення було якось, ну, як депресія, тому що, ну, втратив таке, як далі жити. А зараз в мене якось, можна сказати, дуже змінилася думка по цьому, що мені дуже пощастило, та що я остався живий та все добре в мене. Я мрію далі грати в команді «Шахтар Сталеві» та не опускати цю можливість залишитися там. Я хочу побажати дітям на наступний рік, щоб над їхніми головами було мирне небо та щасливе життя.